Все навколо змінюється. Люди йдуть, міста зникають, плани розсипаються, немов пісок крізь пальці. Ми хапаємось за стабільність, але світ створений для руху. Кожен день – це нова форма, новий виклик, новий шлях. Стоїки не намагались спинити зміни. Вони навчилися жити разом із ними. Приймати навіть коли болить. Діяти навіть коли неясно, куди веде дорога. Бо кожен кінець – це просто початок іншої історії. І сьогодні ми поговоримо про те, як приймати зміни без страху, як бачити можливість там, де інші бачать кінець, і як жити у злагоді з тим, що неможливо контролювати. Урок перший, коли життя міняє маршрут. Уяви, ти їдеш знайомою трасою, знаєш кожен поворот. Раптом знак «Об'їзд». Дорога перекрита. План летить шкереберть, усередині піднімається злість. Та ти звертаєш, і за кілька кілометрів з'являється новий ландшафт. Поле, тиша, інша стежка. І приходить думка, туди я б не потрапив, якби все йшло за схемою. Так працює життя. Ми сердимося на об'їзди, але саме вони відкривають інший горизонт. Стоїки називали це amor fati – любов до своєї долі, не вигаданої, а тієї, яка вже на столі. Епіктет пропонував просту рамку. Коли подію змінити неможливо, змінюй кут зору. Тоді всередині з'являється порядок навіть серед зовнішнього шуму. У нотатках Марка Аврелія ця думка звучить приблизно так. Те, що відбувається, вплетене у логіку світу, тож може обернутися користю і для мене. Ми звикли тягнути руку до повного контролю – планів, стосунків, темпу дня, реакцій інших. Саме тому різкий поворот здається зламом. Але щойно припиняєш сперечатися з фактом, знаходиш свободу дії. Любов до того, що вже є, не пасивність і не мені байдуже. Це здатність роздивитися можливість там, де щойно бачив кінець. Замість «чому це трапилось?», «що роблю далі?». Замість «я втратив», «мене перевели на іншу смугу». Замість «мені завадили», «мені показали інший вхід». Згадай будь-яку велику зміну у своєму житті. Тоді вона виглядала як руїна, а сьогодні – як старт нового етапу. Стоїчна оптика не стирає біль, але повертає кермо. Події часто не обираємо, а ставлення – так. І саме тут народжується рівновага, коли перестаєш витрачати сили на боротьбу з фактом і спрямовуєш їх у дію в межах можливого.
Вітер не питає, чи готовий. Він просто дме. Твій вибір – зламатися або розкрити вітрило. Коли обираєш друге, маршрут може змінитися, але курс на внутрішню стійкість – ні. Ти дозволяєш реальності бути реальністю і береш відповідальність за крок, який під силу саме зараз. Це й є та любов до долі, що знімає напругу. Не потрібно, щоб світ підлаштовувався під твій план, достатньо навчитися працювати з тим, що приніс день. Урок другий – гнучкість мислення, коли старі двері зачиняються. Коли життя різко змінює напрям, перша реакція – опір. Мозок ніби сигналить – цього не мало бути. Ми створіння звички, нам комфортно у відомому, навіть якщо воно давно перестало працювати. Та стоїки вчили – зміни не ворог, а природний рух світу. Якщо чинити опір, тебе ламає. Якщо йти в ритмі, тебе несе. Гнучкість мислення – це не про поступки, а про ефективність. Це вміння не застрягати у запитанні «чому?», а переходити до «що тепер?». Не чому це трапилось зі мною, а що я можу зробити тепер, коли це вже є. Це ключ до внутрішнього контролю тоді, коли зовнішній втрачається. Ми часто витрачаємо енергію на пояснення і пошук винних, себе, інших, долі. Але стоїчна логіка проста. Минуле вже сталося, тому діяти можна лише в теперішньому. Саме там знаходиться твій вплив. Уяви ситуацію. Тебе звільнили. Перший день – паніка, невідомість, страх. А через місяць ти раптом бачиш – це поштовх. Ти освоїв нову сферу, навчився тому, на що раніше не вистачало часу, познайомився з людьми, яких ніколи б не зустрів. Це не магія, а механіка життя, те, що закривається, звільняє простір. Сенека писав, що коли не знаєш, у який порт плисти, жоден вітер не буде попутним. Тож коли приходять зміни, знайди новий порт, а не проклинай вітер. Світ не обертається проти тебе, він просто рухається далі. Сучасна психологія підтверджує те, що стоїки інтуїтивно відчували. Те, що вони називали керуванням судженнями, тепер має назву когнітивна гнучкість. Це здатність не прилипати до старих схем мислення, а швидко будувати нові. Такі люди легше виходять із кризи, швидше адаптуються і рідше вигорають. Стоїки не вчили байдужості, вони вчили бачити у кожному повороті можливість. Коли старі двері зачиняються, не бий їх кулаком. Обернись і пошукай, куди веде коридор. Практика.
Коли трапляється зміна, сядь і запиши три речі одним списком: що ти втратив, що нового це тобі дає і який найменший крок ти можеш зробити вже сьогодні. Це не просто вправа, це переналаштування мозку. Ти переводиш увагу з жалю на конструктив. Бо кожна зміна – це не кінець історії, а лише нова глава. Іноді ми не можемо змінити подію, але можемо змінити значення, яке їй надаємо. Саме це й робить людину стійкою. Вона вчиться бачити не втрату, а матеріал для росту. Життя не набір стабільних точок. Воно, як вода, постійно тече. І якщо навчитися рухатись разом із нею, жоден поворот не стане трагедією. Урок третій – перспектива часу. Побачити далі, ніж сьогодні. Коли в житті щось ламається – робота, плани, стосунки, нам здається, що це кінець. Світ звужується до однієї події. Ми бачимо лише уламки і не помічаємо, що попереду ще десятки глав, які ще не написані. Стоїки мали просту, але глибоку практику – дивитись на все з висоти часу. Марк Аврелій часто питав себе, чи матиме це значення через 5 років. І 9 із 10 речей, що здавались катастрофою, зникали, ніби їх ніколи не було. Сьогодні здається, що горить усе. А через рік ти навіть не згадаєш цей епізод. Або згадуватимеш із вдячністю. Проблема не у події, а у масштабі, в якому ми її розглядаємо. Коли дивишся зблизька, бачиш тільки біль. Коли віддаляєшся, бачиш малюнок. Це як мозаїка. Окрема плитка може бути темною, але з відстані вона створює картину. Стоїки вчили. Будь-яке страждання має свій розмір, якщо його виміряти часом. І тому, коли життя стискає, відступи на кілька кроків. Поглянь на ситуацію очима себе з майбутнього. Що ти скажеш про це собі через 10 років? Найчастіше це було боляче, але корисно. Марк Аврелій писав: коли дивишся згори, гори, моря і людські справи здаються дрібними. Так само і наші страхи великі, лише поки дивимось на них зблизька. Перспектива часу – це інструмент ясності. Вона зменшує тривогу, бо розтягує простір між подією і реакцією. Психологи називають це когнітивною дистанцією, здатністю не бути всередині бурі, а спостерігати за нею з берега. Стоїки відкрили цю ідею задовго до науки. Коли ти відходиш на відстань, розум перестає панікувати, серце спокійнішає, а рішення стають тверезими. Тож коли тебе накриває черговий поворот, не тисни пауза, а натисни «віддалитись».
Подивись не на сьогоднішній день, а на шлях у цілому. Згадай, скільки разів щось, що лякало, згодом стало благом. І скільки разів життя доводило, не все, що болить, погане. Стоїцизм не вимагає бути беземоційним. Він вчить бачити за болем процес. Бо навіть найтемніший період – це не вирок, а етап. Як ніч перед світанком. І якщо ти збережеш погляд на горизонт, ранок неминуче прийде. Урок четвертий. Як діяти, коли все змінилося. Стоїки не були людьми, що просто сиділи й розмірковували про життя. Для них філософія – це не теорія, а дисципліна дії. Коли приходили зміни, вони не тікали, не чекали, доки само минеться. Вони мали чіткий порядок – прийняти, осмислити, діяти. Перше – прийняття. Коли все сиплеться, перша спокуса – закритися або втекти. Але стоїки казали, щоб рухатися далі, треба спочатку дозволити собі відчути, не прикидатися сильним, не стискати зуби, не вдавати, що все під контролем. Просто визнати – так, боляче, складно, невизначено. Це не слабкість, це реальність. Бо тільки те, що визнаєш, можна змінити. Сенека писав: не можеш спинити хвилю, але можеш навчитися стояти рівно. Коли визнаєш бурю, вона втрачає владу над тобою. Друге – ясність. Коли емоції трохи вщухли, треба сісти і розібрати, що реально змінилося. Що під твоїм контролем, а що ні. Ця проста дія повертає порядок у голові. Бо біль завжди шумить, а аналіз дає структуру. Третє – оцінка. Напиши два списки, що нова ситуація забрала і що вона відкрила. Навіть якщо здається, що нічого доброго немає, шукай дрібниці. Можливо, у тебе з'явився час. Можливо, свобода. Іноді просто факт, що ти більше не прив'язаний до старого, уже початок полегшення. Четверте – план. Зміни створюють порожнечу, і її треба заповнити не страхом, а дією. Напиши короткий маршрут. Не на місяць, не на рік, а лише на тиждень. Що можеш зробити сьогодні, щоб рухатись уперед? Маленькі кроки повертають відчуття контролю. Дія – найкращі ліки від хаосу. І нарешті – пам'ять. Згадай, як ти вже проходив через складні повороти раніше. Тоді теж здавалось, що виходу немає, але він був, ти впорався. Стоїки радили записувати такі моменти у щоденник. Не для пафосу, а щоб нагадати собі, я вже виживав, і цього разу зможу.
Бо життя – це не низка стабільних станів. Це постійна адаптація, у якій головне – не закам'яніти. Стоїки казали, спокій не у втечі від змін, а у здатності йти разом із ними. Коли ти приймаєш нову ситуацію не як ворога, а як тренування, вона перестає тебе лякати. Бо кожна зміна – це запрошення стати точнішим, глибшим, уважнішим до життя. Урок п'ятий – прийняття, яке звільняє. Ми часто уявляємо спокій як стан, коли нічого не відбувається. Але справжній спокій народжується посеред бурі. Коли навколо хаос, а ти все одно здатен діяти з ясністю. Стоїки не вважали прийняття поразкою, для них це була найвища форма розуму. Бо прийняти не означає погодитись, це означає побачити речі такими, якими вони є, і сказати собі «так, це сталося, і тепер я вирішу, що робити далі». Світ не питає дозволу, щоб змінитися. І твоя внутрішня свобода починається саме там, де закінчується опір тому, що вже є. Коли Марк Аврелій втрачав близьких, він не писав про несправедливість. Він питав себе, що я можу зробити зараз, щоб залишитися людиною? Це питання – серцевина стоїчного підходу. Бо ми не можемо керувати подіями, але можемо керувати реакцією. Прийняття – це не байдужість, це спокійна тверезість. Це коли ти не заперечуєш біль, але й не дозволяєш йому диктувати, хто ти. Епіктет казав, не подія робить тебе нещасним, а твоє судження про неї. І ця фраза не афоризм, а практичний інструмент. Бо коли ти міняєш судження, змінюється все, навіть відчуття болю. Стоїки бачили життя як частину великої природи. У ній усе народжується, змінюється, гине і знову оживає. Тому чинити опір змінам – це як боротися з припливом. Можеш стояти, кричати, махати руками, але хвиля все одно прийде. А якщо навчишся плавати, вона підхопить і понесе тебе далі. І ось у цьому звільнення. Не тому, що стало легко, а тому, що ти перестаєш витрачати сили на боротьбу з неможливим. Ти починаєш співпрацювати з життям, а не конфліктувати з ним. Стоїки називали це «жити в злагоді з природою», тобто в злагоді з реальністю, а не з фантазіями про те, як мало би бути. Коли ти приймаєш зміни, світ не стає ідеальним, але ти сам стаєш міцнішим, бо вже не боїшся того, що не можеш контролювати. І тоді навіть буря не ворог, а вчитель. Прийняття – це не крапка, це двері. За ними починається новий розділ, де ти більше не тікаєш від життя, а йдеш поряд із ним, без страху, без напруги, з довірою.
Урок шостий – гнучкість мислення. Світ змінюється щодня. І виживає не найсильніший, не найрозумніший, а той, хто вміє пристосуватись. Стоїки це знали. Вони бачили гнучкість не як слабкість, а як ознаку розуму, що не ламається під тиском. Епіктет казав своїм учням: «Не прагни, щоб усе було так, як ти хочеш. Прагни навчитися діяти, коли все не так». У цій фразі суть стоїчного підходу, бо життя ніколи не рухається прямою лінією. Ти плануєш одне, а приходить зовсім інше. І саме тут перевіряється не сила, а гнучкість розуму. Гнучкість мислення – це здатність не застрягати у питанні «чому», бо «чому» тягне в минуле. Натомість стоїки шукали відповідь на «як». Як я можу використати це, як адаптуватися, як діяти далі. Той, хто ставить це запитання, уже не жертва, він знову у грі. Приклад. Людину звільнили з роботи. Спершу шок, потім злість, потім тиша. І саме в тій тиші народжується нове рішення. Вона бачить, що це не кінець, а простір. Тепер можна спробувати іншу сферу, навчитися нового, зайнятися тим, на що раніше не вистачало часу. Зміна стає стартом, а не катастрофою. Стоїки розуміли – життя – не стабільність, а постійна зміна форми. Як вода, що тече, не втрачаючи суті, змінює річище. Людина, яка мислить гнучко, схожа на цю воду. Вона не ламається об перешкоду, вона обтікає її і йде далі. Марк Аврелій під час воєн і хвороб писав: «Якщо не можеш змінити подію, зміни своє ставлення до неї». Це не просто красива думка. Це нагадування, що світ завжди буде більшим за наші плани. А твоя задача – залишитися рівноважним у русі, а не в контролі. Гнучкість не означає зраду принципів. Вона означає готовність знайти нову форму для тих самих цінностей. Можна зберігати гідність і водночас міняти маршрут. Можна залишатись собою, навіть коли обставини диктують нові правила. Коли старий план згорів, не сиди на попелі, намалюй нову карту. Бо стоїк не питає, куди дме вітер. Він лише налаштовує вітрило, і саме це робить його спокійним серед шторму. Урок сьомий. Перспектива часу. Коли життя перевертає звичний порядок, усе здається гігантським. Будь-яка подія – як гора, що заступає горизонт. Але стоїки вчили дивитись ширше. Вони казали, якщо хочеш спокою, змінюй не подію, а кут зору.
Марк Аврелій писав: «Згадай, скільки імператорів, полководців і царів уже зникло, де тепер їхні турботи?» Це не знецінення, а звільнення. Бо все, що здається вічним, насправді тимчасове. Стоїки називали це поглядом згори. Коли дивишся на життя не зсередини бурі, а з висоти часу, тоді бачиш – біль – це лише фрагмент шляху, а не вся історія. Коли ти всередині події, вона здається нескінченною. Але коли минає рік, стає просто епізодом, а через 5 – спогадом, який більше не болить. Стоїки практикували це щодня. Коли щось іде не так, вони уявляли себе старшими, мудрішими, через десятки років після того, як усе минуло. І запитували, що я зрозумію про цю подію потім. Відповідь майже завжди одна. Це було потрібно. Ми часто перебільшуємо значення моментів, бо не бачимо їх у масштабі. Але все, що сьогодні здається кінцем, завтра стане поворотом. Так працює час, він оголює сенс того, що колись боліло. Сучасна психологія називає це когнітивною відстанню, умінням відійти від емоції, щоб побачити подію ясніше. Стоїки відкрили це задовго до науки. Коли ти відступаєш хоча б на крок, з'являється розуміння. А коли відходиш ще далі, приходить мудрість. Подумай про моменти, які колись здавались катастрофою. Розрив, звільнення, переїзд, втрата. Тоді це було боляче. А зараз це частина історії, що привела тебе сюди. Ми часто не бачимо логіки життя, поки не мине час. Але що старшим стаєш, то чіткіше бачиш. Усе мало свій сенс. Стоїки порівнювали життя з мозаїкою. Зблизька бачиш лише темну плитку, але коли відійдеш, бачиш малюнок. Так і зі змінами. Щоб зрозуміти, для чого вони, треба трохи відійти, дати часу зробити свою роботу. Тож, коли черговий раз здається, що все пішло не так, поглянь на це очима свого майбутнього «я». Можливо, саме ця подія стане точкою, з якої почнеться найважливіше. Бо час не руйнує, він пояснює. Урок восьмий. Практика змін. Стоїки не залишали філософію лише на сторінках. Для них це була щоденна дисципліна, дія серед хаосу. І коли життя різко міняло напрям, вони не тікали, не впадали в розпач. Вони діяли послідовно. Перше – дозвол собі відчути. Стоїки не були беземоційними. Вони не вважали сльози слабкістю, страх – гріхом, а розгубленість – соромом. Навпаки, вони знали – емоцію потрібно прожити, щоб вона не керувала з тіні. Коли ти визнаєш «так, мені важко», емоція вже втрачає над тобою владу. Бо визнання – це форма контролю. Друге – запиши.
Папір – це інструмент порядку. Коли ти викладаєш думки на аркуш, вони перестають кипіти в голові. Стоїки вели щоденники саме для цього, щоб відділити факти від інтерпретацій, істину від емоцій. Записуй, що трапилось, що ти втратив, що отримав, які нові можливості з'явились навіть у хаосі. Навіть якщо зараз не бачиш жодного плюса, пиши все одно. Потім побачиш, що користь завжди є. Третє. Знайди сенс. Стоїки вірили, що природа нічого не робить даремно. Якщо щось сталося, це має своє місце в порядку речей. Коли тебе звільнили, можливо, це звільнило простір для чогось кращого. Коли хтось пішов, це час переосмислити, хто ти без цієї людини. Коли ти втратив старе, життя готує місце для нового. Тому замість питати «чому?», спитай «для чого?». Четверте. Склади короткий план. Не глобальний. На кілька днів. Зміни часто паралізують саме тому, що ми хочемо передбачити все. Стоїки ж діяли покроково. Один день, одна дія, одна маленька перемога. Напиши три прості речі, які ти можеш зробити сьогодні. Навіть найдрібніші, вони запускають рух. А рух – це антипод страху. І останнє – згадай минуле. Зміни вже були. І ти їх пережив. Може, колись ти думав, що не витримаєш, а потім просто жив далі. Ось це і є доказ. Ти здатен більше, ніж здається. Стоїки радили перечитувати свої записи, щоб нагадувати собі, кожен шторм колись закінчувався. Зміни – не вороги. Вороги – твої очікування, що все лишатиметься, як було. Коли ти приймаєш рух як частину життя, ти перестаєш боятись того, що невідоме. Бо воно вже не ворог, воно процес. Життя – не статуя, воно ріка. І твоя задача – не стояти проти течії, а навчитися плисти, не втрачаючи напрямок. Урок дев'ятий. Прийняття, яке звільняє. Ми часто думаємо, що спокій – це коли буря вщухає. Але стоїки казали, справжній спокій народжується всередині бурі, коли ти не чекаєш, що світ стане м'якшим, а вчишся залишатись ясним серед його гулу. Стоїки не заперечували біль, вони його спостерігали. Коли життя ставило їх на коліна, вони не питали «чому я?», а запитували «що я можу зробити тепер?». Саме в цьому була їхня свобода. Епіктет, який народився рабом, навчився бачити волю навіть у кайданах. Він казав: «Тебе не події тривожать, а твої судження про них». І в цій фразі весь секрет прийняття.
Бо коли ти перестаєш боротись із тим, що поза твоїм контролем, ти повертаєш силу туди, де вона справді діє, у власній реакції. Прийняття не означає байдужість. Це не мені все одно. Це я бачу, як є, і обираю діяти розумно. Стоїки вважали це найвищою формою зрілості. Бо лише той, хто приймає реальність, може змінити її. А той, хто сперечається з нею, витрачає життя на боротьбу з тінню. Марк Аврелій, коли втрачав близьких, не писав про несправедливість. Він писав про обов'язок перед життям залишатись людиною. Це і є стоїчне прийняття – не втратити людяність, коли все руйнується. Стоїки розуміли – біль – це вчитель. Він приходить не карати, а загартовувати. Як залізо твердіє у вогні, так характер формується через випробування. Коли ти не тікаєш від труднощів, ти зростаєш у них. Життя – це постійний рух. Ти не можеш затримати день, як би не хотів. Тому прийняття – це не поразка, а форма сили. Це момент, коли ти перестаєш витрачати енергію на спротив і спрямовуєш її на дію. Стоїки казали жити в злагоді з природою. Не в сенсі лісів чи гір, а в сенсі самого принципу буття. Усе змінюється, все народжується, росте, гине і відроджується. І лише той, хто живе в цьому ритмі, не ламається, коли світ знову змінює курс. Ми не можемо спинити потік життя, можемо лише навчитися не боятися його течії. Коли припиняєш опір, приходить дивне полегшення. Не тому, що стало легко, а тому, що більше не витрачаєш сили на боротьбу з неможливим. Прийняття – це мистецтво довіри. Довіри до того, що життя знає, куди тебе веде, навіть коли ти цього не розумієш. Ми боїмося змін, бо здається, що вони забирають контроль. Але життя не питає дозволу рухатись далі. І саме в цьому його сила, воно живе, навіть коли ми зупиняємось. Стоїки знали, зміни – це не ворог, а частина порядку, і якщо навчишся рухатись із потоком, страх поступиться місцем спокою. Поглянь назад, усе, що колись лякало, зрештою вело тебе до кращого. Кожен поворот мав свій сенс, навіть якщо ти побачив його не відразу. Тож коли знову побачиш знак «Об'їзд», не питай, чому я. Скажи, цікаво, куди це веде цього разу. Підтримай відео вподобайкою, це допоможе поширювати стоїчну філософію українською. Підпишись на канал «Стоїцизм в дії» і напиши в коментарях «Я готовий до змін». Бо зміни не вороги, це провідники, і саме вони ведуть нас до себе справжнього.